Тут тридцять вісім рятувальників та шість спецавтомобілів. Крик з вікна про допомогу, дзвінок на сто один і за лічені хвилини спецавтівки прибули до багатоповерхівки. Масштабні навчання у Вінниці проводять надзвичайники. За легендою, у вогняній пастці на восьмому поверсі опинився мешканець цієї висотки. На поготові пожежні рукава.
Будь-яка пожежа, вона нестандартна, до ліквідації залучається не один підрозділ, а коли масштабна і надзвичайна ситуація, то декілька, і скоординованість дій – це саме головне. Підрозділи специфічні, є спеціальна техніка, є пожежна техніка, і від координації дій залежить життя людей, яких ми маємо спасти.
Дістатись вікна умовної палаючої квартири намагаються з різних сторін. Один з рятувальників на автодрабині підіймається до балкону, решта допомагає з іншого боку, дістаються підйомником до місця займання.
Дісталися місця умовної пожежі, площа горіння п'ятдесят метрів квадратних. Знайшли потерпілого.
На голову потерпілого рятувальник одягає апарат для захисту органів дихання, під'єднує до кисневого балону і виводить людину назовні. В той час колеги приборкують вогонь. Умовну пожежу ліквідовано. Далі звіт. Про виконання завдання розказує Сергій Данильчук, який рятувальником працює вже десять років. Це він на восьмий поверх підіймався автодрабиною.
Наша місія – це головне, це рятування людей на пожежі. Моя задача була, був підйом по, по, підйом по автодрабині з подачею ствола Б і, і рятування людей в першу чергу. На мені апарат на, тис, на стиснутому повітрі, каска, ну, мій бойовий одяг.
Зі своїм завданням рятувальники впорались. Умовне гасіння пожежі відпрацювали на відмінно.
Сьогодні в наших навчаннях були задіяні дві таких спеціальних техніки, як автодрабина, яка висувається у нас до дев'ятого поверху, а також колінчатий підіймач. В чому ще проблема взагалом не тільки в нашій області, а й в Україні, це те, що такої техніки дуже мало. Тому наша область потребує техніки, яка може підійматися вище дев'ятого етажа.